Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 18 жовтня. Ну і ледве забув зняти огляд, тому що вже заніс ящики з яблуками на зберігання. І от прийшов доривати і згадав, що не зняв собі на запам'ятовування. Та й кому цікаво. Збираємо. Сьогодні збираємо Семеренко. Ну, такий цікава, така, бачимо, дуже великі яблука. Це, звісно, якийсь клон Семеренко, тому що це не той Семеренко, який був там 30-40 років назад. Але мені чим подобається, що дуже великі яблука і має, ну, присмак трошки, трошки того Семеренко. І дуже гарно зберігається. Дуже гарно, ну, в сенсі того, що можна споживати серед зими його, тому що зараз він повністю зелений. Має ось такий вигляд, ну, має ось такий, начебто видовжений. І ось тут же ж ось такий вигляд. Приплюснутий, як в дійсно справжнього Семеренко. Ось бачимо такий приплюснутий вигляд. А тут ось такий видовжений вигляд. Але це все яблуко з однієї деревини. Ну, в цьому році, звісно, трошки порадувало врожаєм. Можливо, що підросла, вона виросла. Було трошки менше, але кожен рік ми маємо ось такі гарні яблука. Так що, кому цікаво, майте на увазі. Правда, прирости дає невеликі і такі тоненькі. Тоненькі, тоненькі, хоча ось можна такий живець десь і гарний вибрати. Маємо в наявності сорт такий. Тримаємось, все буде добре.